Скляний монумент людини, що біжить перед готелем «Гілтон», немов ілюстрація швидких перемов щодо чергового пакета допомоги Греції. вісімнадцять годин поспіль грецькі міністри дискутували з представниками Міжнародного валютного фонду, Євроцентробанку та Єврокомісії.
Αρχίζουμε όπως αρχίσαμε.
Ми не відходимо від домовленостей.
Είμαστε πιστοί στη Συμφωνία των Βρυξελλών.
Ми продовжуємо перемови з організаціями і доволі успішно.
Όπως ξέρετε, μας κούρασε αρκετές ώρες. Σε αυτή τη συμφωνία εμείς δεν πάμε πίσω.
Звичайно, є питання і деталі, які нам ще потрібно обговорити, проте я певен, ми можемо розраховувати на те, що невдовзі підпишемо угоду.
Έχουμε μια συζήτηση με τους θεσμούς πάει αρκετά καλά. Όπως θα καταλαβαίνετε, θα υπάρχουν και ερωτήματα και ζητήματα.
У ній новий план приватизації, механізм урегулювання проблемних кредитів та жорсткі бюджетні параметри. Їх узгодили до десятих та сотих. Заради бездефіцитного кошторису вже наступного року уряд скоротить чиновникам зарплати та підвищить податки. За це Афіни отримують кредит – вісімдесят шість мільярдів євро. Гроші потрібні Греції, передусім на виплату боргів кредиторам.
It looks like it will be enough for some time.
З одного боку, це здається достатньою сумою на певний час, проте, як на мене, її буде недостатньо для повного відновлення грецької економіки.
It's not known uh, whether Greece will be able to meet the gross domestic product uh, targets that uh, are made, uh, to say nothing of the uh, debt to G D P ratio targets.
Швидше за все, навіть після цього буде необхідна додаткова допомога.
Вже двадцятого серпня Греція повинна виплатити майже три з половиною мільярди євро Європейському центробанку та погасити два прострочених перед ем ве еф платежі. Тому укласти угоду поспішають не лише Афіни, але й їхні кредитори.
The institutions are working hand in hand with the Greek authorities.
Організації тісно співпрацюють із владою Греції.
Progress has indeed been made, and we expect further progress throughout the day and beyond as talks continue to resolve some remaining issues.
Прогрес дійсно є, і ми очікуємо подальшого прогресу, адже учасники перемов узгоджують ще деякі нез'ясовані деталі. Угоду можуть укласти в серпні.
It, a deal can be reached in the month of August, preferably before twentieth of August.
Сподіваюсь, що до двадцятого серпня.
Важливіше за поспіх – якість реформ, оприлюднив позицію Берліна речник німецького уряду Штефен Зайберт. У четвер грецькі парламентарі можуть розглянути новий документ, і лише коли вони його схвалять, міністри фінансів Єврогрупи, ймовірно, вже у п'ятницю ухвалять остаточне рішення. Як і раніше, без підтримки опозиційних фракцій грецькому уряду не обійтись, вважають експерти, як і не уникнути традиційного масового незадоволення громадян урізанням доходів.